Вітаємо на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття. Підсумки тижня. У студії з вами працює Вікторія Уніцька. Сьогодні згадаємо найважливіші події останніх 7 днів. Боротьбу з хаотичним паркуванням в Івано-Франківську, культурні заходи регіону та ситуацію з COVID-19 в області. Залишайтеся з нами, попереду найважливіше. В Обертинській громаді вшанували 6 воїнів, які віддали життя за вільну і незалежну Україну. Родинам полеглих героїв вручили обласні відзнаки та у спільній молитві згадали кожного, чиє серце зупинила війна. Після церемонії обговорили питання соціального захисту, пільг, медичного забезпечення та психоемоційної підтримки. Представили й обласні ініціативи, зокрема проєкт «Турбота про родину героя», що передбачає комплексну допомогу сім'ям. Більше про це у матеріалі Дар'ї Базовод.
Сльози, молитва та хвилина мовчання. В Обертинській громаді вшанували пам'ять шести воїнів, які віддали життя за свободу України. Родинам героїв посмертно вручили медалі за заслуги перед Прикарпаттям та пом'янули полеглих спільною молитвою. Отримала відзнаку і сестра загиблого воїна Михайла Кулика Галина Герелюк. Він став на захист країни у травні 2024-го, а в липні цього ж року загинув. Жінка каже, ця нагорода для їхньої сім'ї безцінна пам'ять.
1 числа, 1 серпня мені від селищної ради, бо я так зрозуміла, що він сповіщення написав на мене, і 1 серпня мені прийшло сповіщення. Хоча я боялася, бо він вже пройшов тих 10 днів, він мене попередив, що 10 днів його не буде з ним зв'язку, що це. І ви розумієте, коли пройшло 10 днів, ну 11 день, 12 день, я боялася брати телефон, у мене якесь таке було відчуття. Потім все ж таки я почала телефонувати, але телефон так по сьогоднішній день і не відповів. Це для нас відзнака дуже велика є, тому що це пам'ять про нього є, це як він пішов заради нас захищати.
Радник очільниці Прикарпаття Володимир Веркалець наголошує, важливо піклуватися про родини загиблих і пам'ятати їхніх близьких.
Наша основна задача як обласної влади, так і місцевої влади зробити так, щоб кожна родина відчувала нашу підтримку, відчувала нашу повагу, увагу. І з цією метою ми об'їжджаємо всі територіальні громади, зустрічаємося з родинами загиблими, спілкуємося, запрошуємо всі дотичні управління, департаменти, центральні центри комплектації, пенсійний фонд для того, щоб ми почули ті проблеми, які є, що можливо вирішити на місці, ми вирішуємо на місці. Якщо є якісь запитання, значить такі, які ми не можемо вирішити на місці, забираємо з собою протягом якогось періоду, комунікуємо з родинами і стараємося дати їм Відповідь на все те, що їх болить.
Також представники обласної військової адміністрації та територіального центру комплектування провели консультації щодо соціальних пільг, медичного забезпечення та психологічної підтримки родинам полеглих героїв. Голова Обертинської громади Віктор Хамут переконаний, така зустріч і надана інформація стануть корисними для сімей полеглих.
Проінформована людина – це вже є половина того успіху, який. Оця зараз зустріч дає можливість ще раз їм почути, що може робитися за рахунок бюджету обласного, що ми з місцевого бюджету, а що з державного бюджету. Я думаю, що після такої зустрічі, повинні бути якісь плюси для тих людей, які сьогодні присутні.
Тимчасово виконуюча обов'язки групи керівника групи ЦВС Івано-Франківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Вікторія Фализюк зізнається, проблем сьогодні чимало, але вони роблять усе можливе для їх вирішення.
Багато проблем є на сьогоднішній момент, насправді багато проблем. Проблеми пов'язані з невиплатами, проблеми пов'язані з елементарним тим, що частини невчасно присилають потрібні документи для виплати. Ми звертаємося, ми даємо повторні запити, ми просимо, ми в індивідуальному порядку набираємо не тільки офіційними телеграмами, а пробуємо і якимись людськими факторами вплинути.
Родинам полеглих також детально представили обласні ініціативи, зокрема проєкт «Турбота про родину героя», яка передбачає комплексну підтримку сімей. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
COVID-19 знову нагадує про себе. В Україні фіксують різкий стрибок захворюваності на коронавірус. У деяких областях та в Києві медики вже підтвердили новий субваріант інфекції «Стратус». У світі також поширюється штам «Німбус», якого в нашій державі поки що не виявили. Яка ситуація на Прикарпатті та де знову просять повернутися до маскового режиму, дізнавалася Яна Лазорик.
Українці майже забули про COVID-19, а тим паче про одноразові захисні маски. Проте стартувала нова хвиля коронавірусу, захворюваність на яку постійно зростає. Що нас очікує далі та які симптоми недуги, пояснюють спеціалісти. У 7 областях України, а також у Києві, зафіксували спалахи нового субваріанту коронавірусу. Він є високоінфекційним та швидко поширюється.
Міжепідемічний сезон він сприяв тому, що якраз пішла мутація вірусу, відповідно, один з варіантів омікрону, про який багато зараз говорять, стратус, він є, не то, що небезпечний, він просто себе проявляє інакше. Порівняно з іншими варіантами омікрону, він є стрімкіший, тобто перебіг, поширеність цього вірусу є вищою, ніж попередні варіанти.
Відповідно, інкубаційний період є коротший, захворюваність не є небезпечна, але проявляється теж, бачите, по-різному. Низькі показники захворюваності, як і в Європі, так і в Україні, і в області, але, знову ж таки, я говорила про це, що є незначний ріст захворюваності.
Серед основних симптомів захворювання – висока температура, загальна слабкість, нежить і кашель.
Є достатньо доз. Якщо стратус, то ви чули, напевно, про те, що він вражає верхні дихальні шляхи, відповідно, охриплість голосу і хрипи в верхніх дихальних шляхах.
Тетяна Джус нагадує про важливість вакцинації, особливо для вразливих категорій населення.
Ну, швидко він поширює 2 доби достатньо для того, в залежності для людей якраз старших, 60 і вище років, для людей із супутніми захворюваннями, з якимись хронічними, з імунними станами, воно, відповідно, є небезпечне, тому що він викличе, звичайно, важче захворювання, важчий перебіг і можливе ускладнення. Тому, знову ж таки, як і при будь-якому вакцинокерованій інфекції, медичні працівники, в цілому медична спільнота закликає до вакцинації. Наша медична служба готова, є відповідно всі умови для того, щоб для госпіталізації, для лікування таких хворих. Ну і є вакцина. Зараз цими днями наша установа розвозить якраз надавачам послуг, медичних послуг, якраз вакцину.
Водночас франківці запевняють, що готові до будь-яких викликів.
Важко сказати вже після того, скільки ми вже пережили за 4 роки, що нас найбільше турбує коронавірус, правда?
Можна сказати?
Тому сподіваємося, воно десь нам не буде нас турбувати. Ну, кажи.
Я думаю, що коронавірус ще це смертельна хвороба.
Ми вважаємо, що це буде не дуже небезпечно, тому що цей вірус, він є не такий сильний, який був раніше. Симптоми в нього сухого кашлю, подразнення в горлі. Ми думаємо, що ми поборемо цей вірус.
Набагато, звичайно.
Не захищаюся, я думаю, так небезпечно. Зараз нам і так дуже важко, але я вважаю, що люди зараз надаються дужче до медицини, але таке береженого Бог береже.
Медики наголошують, не варто займатися самолікуванням, навіть якщо перебіг хвороби здається легким. При появі перших симптомів потрібно звертатися за медичною допомогою. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську боротимуться з хаотичним паркуванням. На чотирьох вулицях міста – Мазепи, Чорновола, Сахарова та Коновальця – встановлять антипаркувальні півкулі. Вони мають впорядкувати паркування та зробити рух безпечнішим, не створюючи зайвих перешкод для пішоходів і водіїв. Деталі у сюжеті Яни Лазорик.
До уваги водіїв автівок. На чотирьох вулицях Івано-Франківська встановлюють антипаркувальні півкулі. Вони дозволяють боротись із хаотичним паркуванням та створюють доступні умови для маломобільних категорій населення.
Є запарковані автомобілі, де більш-менш нормальному стані тротуари, є більш-менш пониження, ну, але, на жаль, водії, не дотримуючись правил дорожнього руху, запарковують тротуари. І ніби здавалося би, що можна Проїхати людині на візку чи там іншій малодоступній особі, але не може вона проїхати, бо стоїть автомобіль. Ми ставимо ту півкулю, ставимо стовпчик, і відповідно ми фізично унеможливлюємо паркування автомобілів на тротуарі, і таким чином ми забезпечуємо доступність.
Обмежувачі встановлять на вулиці Мазепи, біля 23-го ліцею і далі по вулиці Гординського, Чорновола до Січових стрільців, Сахарова від управління поліції до пологового будинку та Коновальця в районі перехрестя з вулицею Сахарова.
Були запити, де є найбільші проблеми, тому що міст насправді є дуже багато таких, де є потреба встановлювати ці обмежувачі, але відповідно ми так само розуміємо, що ми не можемо зараз там накупити там 1000 стовпчиків, витратити там мільйон гривень на це все. Тому ми вибираємо пріоритети.
Михайло Смушак додає, нещодавно відбулась масштабна переоцінка схем руху. Це дало змогу створити додаткові паркувальні місця.
Де раніше, скажімо, там було дві смуги руху, ми ці смуги руху десь звужуємо, робимо по нормативах звужуємо, звичайно, так, і робимо всюди паркувальні місця, де є така можливість по максимуму. Тому дорога – це те місце, де є паркування. Є відповідні знаки, де можна паркуватися, відповідно, там дозволено паркуватися. Десь є платне паркування, десь є безкоштовне. У нас, до речі, дуже лояльне місто щодо платного паркування. Тобто у нас є дуже багато місць для безкоштовного паркування, навіть в центральній частині міста.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка презентували арт-проєкт «Світло переможе темряву». Це творче поєднання поезії, прози, образотворчого мистецтва та музики, яке покликане надихати та підтримувати. Захід присвятили прекрасній половині людства, наголошуючи на її силі, красі та стійкості. Деталі у матеріалі наших коломийських журналістів.
Вона до дрібниць пам'ятала його погляд, коли вперше, подавши йому руку лагідного вечора.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбулася презентація арт-проєкту «Світло переможе темряву». Його засновниця, директорка благодійного фонду «Коломия – наше місто» Анна Бурбан каже, що об'єднала навколо себе сильних жінок і хотіла, щоб інші представниці прекрасної статі отримали від зустрічі задоволення.
Сьогодні в нас буквально магічний буде перформанс. Це поєднання трьох сил, трьох стихій: мистецтво, тобто живопис, буде сила слова і сила музики. Ми презентуємо твір «Сила творення». Це насправді є концерт для, по-перше, для жінок, відверто скажу. Він задумувався для того, щоб жінки у такий важкий час могли, незважаючи на свої якісь певні моменти негативні, отримати все-таки долю позитиву.
Литовська художниця Номеда Чорлоніте вже багато років живе в Коломиї. Зізнається, що залюбки відгукується на всі цікаві пропозиції.
Хотілося зробити щось легко, легенько, красивенько, кольорово, Більш для дівчат, я так думаю, знаєте. Тобто ромашки були у нас в майстерні, я їх намалювала, розумієте. Лілейник, я їх цього року пересаджувала, я його намалювала, розумієте. Тобто хотілося щось легеньке, класне, під музику.
На заході, окрім професійних полотен, були ще й малюнки вихованців катехетичної школи імені Григорія Хомишина при соборі архистратига Михаїла.
Я малював картину, на якій зображено ситуацію Архангела Михаїла, який оберігає сім'ю хлопчику, якої наснився сон, там, де Архангел Михаїл казав, щоб вони пішли в укриття, і він розбудив батьків, і батьки розбудили весь будинок, крім одного чоловіка, бо один чоловік не хотів йти. Вночі було бомбардування, і всі вижили, крім того чоловіка.
Директор катехетичної школи вважає, що діти повинні частіше брати участь у таких проєктах.
Сьогодні для нашої молоді є дуже важливо не так якісь складні речі про Бога, скільки така спільнота, котра би була коло Бога, навколо Бога, котра би була при парафіях, щоби дітки, починаючи ще з маличку, вони звикали до того, що є церква, що є громада, що є спільнота своя серед дітей, батьків, катехитів.
Особливо теплої атмосфери заходу надав виступ струнного ансамблю «Дивертисмент».
З нашою участю <laughs> відбувається така собі презентація, напевно, прози, живопису. Ми, напевно, хотіли би, щоб воно було трошечки цікавіше з нашою музикою. Я думаю, що поєднання прози, живопису і музики – це є якраз ота найкраще те, що є у нас у світі і в житті взагалі.
Експозиція триватиме місяць, після чого вирушить у мистецьку мандрівку іншими містами України, несучи з собою дитячий погляд на світло, яке завжди перемагає темряву. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
У музеї історії міста презентували книгу «Театральна Коломия». Її упорядники, краєзнавці Богдан Волошинський та Микола Савчук зібрали матеріали про театральне життя Коломиї від 1848 до 1990 року. Це докладна розповідь про становлення та розвиток сцени у місті над Прутом. Як проходила презентація, бачила наша коломийська знімальна група.
У музеї історії міста відбулася презентація книги «Театральна Коломия». Видання розповідає про майже 150 років історії місцевого театрального мистецтва. Першу виставу у місті презентували ще в 1848 році, і відтоді Коломия утвердилася як місто з глибокими театральними традиціями.
Це є театральна Коломия часів чужинських окупацій до періоду здобуття незалежності у 1991 році. Фактично, збірник є своєрідною хрестоматією матеріалів про театральне життя міста Коломиї. Ми вважали, що така книжка на часі, така книжка потрібна. І ми дійшли до висновку, що Коломия може претендувати на новий бренд.
Назву книги упорядник трактує як символ того, що Коломия – справжнє історичне театральне місто.
Особливість коломийської театральної історії, вона має так звану тяглість. Вона не є низкою окремих подій, які десь колись відбувалися. От хтось приїхав на гастролі, щось ми тут зробили в себе якусь постановку. Це дуже довга, це така плавна, тривала історія, яка не припинялася, незважаючи на жорстокі обставини того часу.
Книга вийшла в межах історико-культурологічного проєкту «Коломийська бібліотека», започаткованого ще у 2008 році.
Вже ось світ побачили 43 видання, і сьогодні вони на полицях у всіх бібліотеках, вони на полицях ушанувальників історії нашого міста, і сьогодні свято в нашому місті. І сьогодні Богдан Волошинський, Микола Савчук, Микола Васильчук презентують коломиянам з нагоди Дня міста 140-річний феномен театральної Коломиї.
У книзі зібрані наукові статті, нариси, спогади та хронологія мистецького життя міста над Прутом. Найближчим часом презентацію планують провести і в обласному центрі. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
Подарунок для юних веслувальників долини. Просто під час тренування спортсменам вручили новеньку байдарку, придбану коштом міського бюджету. Неочікувана подія викликала щирі усмішки, радість та додала ще більше мотивації вдосконалювати майстерність. Як відбувалося вручення і хто причетний до цього сюрпризу – у сюжеті Юлії Торконяк.
Вже близько 10 років у долині популярним є веслування на байдарках та каное. За цей час громада виховала срібного призера чемпіонату України та навіть Швеції, а також багаторазових чемпіонів всеукраїнських і обласних змагань. Наразі тут тренується близько 10 спортсменів.
В даний час діти <clears throat> приходять на тренування, виходять на воду, тренуються. Тренування йде близько 2 годин. На цих заняттях ми проводимо тренування на воді, а також силові, фізична там підготовка.
Тренер Руслан Галій згадує, на початку матеріально-технічна база була дуже слабкою, доводилось користуватися старими човнами ще 80-х років.
Потім, коли діти почали займати призові місця, вже почали область вигравати, вже якісь поїхали на всеукраїнські змагання і почали займати. Тоді вже почалось активніше купувати матеріальну базу. Нам купили тренажер, лодки, але це все було, як вам сказати, початкове того, що Того, що початкові. Зараз ми виходимо на рівень уже більш професійніший.
Щоб підтримати веслувальників, Долинська міська рада подарувала їм нову байдарку вищого класу.
Спеціально її замовляли в Республіці Польща. Апарат непростий, не учбово-тренувальний, він, власне, для змагань. І це апарат, на якому наші діточки мають ставати чемпіонами. Для цього працюють тренери, для цього займаються діти, і надзвичайно приємно, що ми мали можливість це сьогодні зробити.
Першим випробував її Богдан, який займається веслуванням уже 9 років. Він зізнається, що такий подарунок став для нього приємною несподіванкою.
Вона перше відчувається дуже легкою, через що ти в ній можеш хитатися. Але якщо ти з часом будеш її тренуватися, це може бути день або два, ти почнеш до неї привикати, і це відчуття хитання, воно пропаде. Коли ти чуєш, що ти йдеш перший раз на лодку, ти якось і боїшся, і здається такий радий, бо тому що ти хочеш спробувати нову лодку і в неї сісти першим.
Новий човен використовуватимуть для участі у всеукраїнських чемпіонатах, але спортсменам ще необхідно кілька весел. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Це були головні події тижня на Прикарпатті. Попереду огляд світових новин. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб завжди знати найважливіше.